Всім привіт! І зараз я знову йду вже додому. Щось так спину прихватило, може, це продуло мене, а може, це я коли підіймав газонокосарку, то надірвався трошки. Біжу додому, розкажу деякі новини, наприклад, так? От зараз у Франції обговорюють, щоб заборонити доступ до Pornhub, щоб туди можна було заходити лише маючи цей France Connect. Тобто це на зразок української Дії, щоб діти не могли зайти туди і дивитися. Ну, це я вважаю правильним. Потім мають з якогось там числа, я вже не пам'ятаю, заборонити ось ці дзвінки, що там телефонують і пропонують різні послуги, чи просто там продзвонюють щось. От, мають їх заборонити, бо, наприклад, мені бувало таке, що в день там по 10-15 разів дзвонили. Це взагалі вже до ідіотизму доходить. І щось третє. Щось там третє таке було також гарне, і воно мені так сподобалось. Ну, от не можу я згадати, що було третім. Може, згадаю, доки буду записувати. Excusez-moi. Постійно тут стається тітка і щось вимагає, щоб їй дали. От вирішив я, коротше кажучи, поцікавитись щодо придбання автомобіля. Я от хотів би, ну, я ще, звісно, не, я, звісно, не здав ще на права, але от я планую, <laughs> ну і вже придивляюсь собі автомобіль. Думав купити собі дизель. Я розумію, що зараз будуть до 28-го року, здається, буде заборонений повністю майже весь дизель. І у міста, ну, тільки в селах там, у міста заїхати на дизелі буде просто нереально. А, ось, може бачити, ось цей жовтенький. Не знаю, як воно читається правильно. Тобто перший рівень ще буде дозволений, другий рівень частково там щось, і всі інші там взагалі ніяк. Тобто можеш там в селі їздити. Хіба що буде дозволений Що там буде дозволений? Якщо ви використовуєте цей автомобіль у роботі, наприклад, не будуть дозволені навіть якісь бусики. Якщо ви, наприклад, якийсь там слюсар, сантехнік, там садівник чи ще хтось, і ви використовуєте цей автомобіль для своєї роботи, то вам будуть надавати дозвіл. Це треба там кудись звернутися, і вам дадуть дозвіл або одноразовий, або багаторазовий. А так то планують до 30-го, здається, року взагалі усіх перевести на електрокари або гібриди. От якось так. Це нереально. А чому хотів дизель? Не через те, що я там жлоб і мені не хотілося платити. А бо в мене, знаєте, є невеличка така мрія придбати собі автобудинок. Ну, я не буду купувати саме автобудинок. Я думав купити собі кемпер причіпний. І його може потягнути такий, як хочу я, як для моєї сім'ї, то на це потрібен лише дизель. Звісно, є бензинові моделі, які можуть потягнути, але вони вже в напряг. Тобто вони вже в напряг і ледь-ледь будуть це робити. Тобто вони на своїх межах це будуть тягнути. Тому це не варіант. По-перше, дорого, по-друге, ненадійно, бо є ризик поломки. От якось так. Тому навіть не знаю. Хіба що купити дуже маленький якийсь цей кемпер і чіпляти його до звичайного бензинового авто. Але також не кожне авто бензинове потягне. І це треба робити ще фаркоп. Якось так. Напишіть у коментарях, там, до речі, підпишіться. Напишіть у коментарях, чи хотіли б ви собі автобудинок, чи кемпер. Так би я, може, на вихідні кудись би їздив. Брав би там дітей, дружину, якщо вона була б не зайнята, і ми їздили б кудись відпочити. Було б круто. Навіть на море поїхати, то це вже набагато дешевше.
Зі своїм кемпером. <laughs> Приїхав, орендуєш місце, під'єднуєшся до мережі, там водичка і електрика, і все. В принципі. А так, якщо їдеш, треба орендувати помешкання, треба орендувати цей, як його, забув. Ну, щось треба там ще, коротше. <laughs> А так просто приїхав, місце зняв, і воно не так багато коштує. Я минулого разу писав на мікрофон телефону, і в мене щось звук не дуже був. Я не знаю, як цього разу. Цього разу я пишу вже на зйомний мікрофон. Ось такий, бачите. І будемо дивитися, якщо звук набагато краще, буду використовувати його. Мабуть, треба вішати два. У мене їх два. Щоб якість була звуку краще. Що мене бісить, що отак люди стають і стоять по вулиці. Вон там дві тітки стали і трендять. Це дуже бісить мене. До речі, ось дизель Volkswagen чорний. Він може потягнути цей кемпер. Але там нема фаркопа. Що там ще? До речі, дивіться, як цікаво. Ну, це, звісно, вже обшили, але кожен будиночок як відрізняється один від одного. Щоб видно, що будували один, поруч інший. І так ляп-ляп-ляп-ляп. І все. Але виглядає, знаєте, красиво, наче так. Історично. <laughs> Якби наляпали щось сучасне, то воно б, мені здається, так би воно не виглядало, якщо б воно в різному стилі. Все одно це виглядає більш якось гармонійно. Також думав, може взяти отакий маленький, він поїхав сіренький пиріжок. На ньому <laughs> також можна зробити невеличкий, ну не кемпер, а просто там диванчик поставити, зробити кухню, таку, що розкладається на вулицю.
І відпочивати їздити. Але це, звісно, не так звично. Ой, не так зручно. І так, майже я прийшов. До речі, я тут подумав, треба кожної зарплати, мабуть, відкладати. О, бачите, Opel з фаркопом Astra. Може тягнути щось. Але, мабуть, не дуже велике, мені так здається. Бо GPT казав, що його, коротше, в списку не було. Був Volkswagen, не пам'ятаю як. Був цей Peugeot, також не пам'ятаю, яка сама модель. То вони, в принципі, такі. А, так це треба, мабуть, відкладати з кожної зарплати трошки грошей і походити по різним ресторанам. От, наприклад, тут є і ресторан індійської кухні, є там ще якоїсь кухні, там якоїсь, не знаю, там марокканської, чи там якоїсь афганської, там, чи китайської, не знаю, будь-яку там назвіть. Що мені подобається, що тут, знаєте, так, мультикультурно і багато-багато усього можна дізнатись, спробувати. Те, що в нас в Україні треба, щоб щось спробувати дізнатись, це треба поїхати за кордон, а тут за кордон уже тут. І все це можна спробувати тут. І так, я знову вже йду. Всім до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. Смачно знов пахне, до речі. Ставте лайки, якщо вам щось там сподобалося. Цей, так сказати, випуск ні про що, як завжди. І тримайте пальці, щоб в мене був час, сили і ідеї щось записати цікавіше. Щоб не вдома, але на вулиці. Все, усім па-па.